Усім привіт! З вами Владислав, і ми з вами повертаємося до гри під назвою Farming Simulator двадцять два. І це у нас продовження нашого нумограю на мапі Кошмак, де ми розвиваємо власну ферму на Черкащині. Ну що ж, у попередньому епізоді ми трішки побавилися, можна так сказати, на нашій фермі. Я вам розповім, розповів про косіння травички, ну і так далі. А сьогодні ми суто виконуватимемо контракти, бо тому що дехто просив, а чому ти робиш за записом? А давай там якийсь контракт стосовно одного завдання, там оприскування поля, культивація. Чи, наприклад, будемо молочувати якесь поле, будь у нас жнива. Сьогодні ми займемося розкиданням добрив. Доволі важлива <laughs> штукенція, можна так сказати, доволі хороші завдання навіть є. Можна дуже швиденько заробити грошеняточка, хоча ти сюди і вкладеш багато, але все ж треба виконати, бо нам потрібні гроші і для ха те зе, і для двох виробництв, і для плуга. Роботи багато нам. Давайте ще ось це візьмемо. Ну і тут дуже багато на збір. Тобто я вже поремонтував наш зетор. Хм, знаєте, поремонтував так, щоб він у нас добре працював. Я хотів взяти ось той новенький зетор, але, на жаль, він не витягує. Не витягує той причіп з добривами. Тому доведеться <laughs> брати наш старий зетор. Але ще доведеться придбати ось таку штуковину. Ось такий важок. Бо, на жаль, він не витягує зовсім. Не витягує наш зетор. Можливо, якщо б у нас був би ха те зе, то він би витягував. Але з-, якщо зетор у нас є, то <laughs> все у нас вдасться, друзі. Друзі, якщо ви хочете продовження цього нумограю, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Загалом про різні симулятори, бо, як ви бачите, у нас і потяги, і дивіться, і ферма, і дивіться різноманітні огляди на мапи, на модифікації, та чого у нас тільки нема на цьому каналі. Так, тим часом ми доїжджаємо до поля. Пам'ятаєте, у другій серії ми були на цьому полі. Ми тут обмолочували, здається, пшеничку. Ні, я там мені так здається, що нібито пшеничку. І ми тут будемо обрискувати наше поле. Так, ну що, давайте зараз станемо так прямесенько, щоб у нас була ширина нормальна, щоб трішки зекономити дроб, добрив. <laughs> Бо добрива то дорогі у нас. Якщо один піддон коштує у нас там тисяча літрів, коштує десь тисяча сімсот євро. тисяча сімсот, тисяча літрів.
А ми цих тисяча літрів можемо використати, можливо, половину на ці всі, на це все поле. А це, можливо, і до двох тисяч літрів на це все поле. А це витрати великі, а це плюс ще гроші. Добре, ми обійшли з одного боку, а тепер ми обходимо з іншого. І у нас вже сімдесят один відсоток. Бачите, швиденько виконуємо, тому що я недаремно взяв ось цей обрискувач, розкидач добрив. Він у нас, здається, аж до тридцяти метрів у нас ширини. Ну, мені так здається, можливо, і менше. Вже й не згадаю, <laughs> не пригадаю. Але все ж він доволі у нас ефективний. Я взяв його в оренду, так само, як і важок. Також взяв в оренду. Так, давайте зараз тут станемо і почнемо з іншого боку. І, можливо, за... Так, зарахувалося, чудово. І тепер забираємо наші заслужені грошенятка, наші чотирнадцять тисяч. Да, і на тридцять дві тисячі у нас є контракт. Цікаво. Але на ха те зе все ж нам треба назбирати ці гроші. Дивіться, навіть на культивацію щось є. Хм, цікаво. Добре, поїхали далі. Так, далі у нас <laughs> наступне завдання, наступний контракт взагалі знаходиться в іншому кінці мапи. І нам доведеться поїхати на велике поле. Там всього дають тридцять з чимось тисяч. Дивіться, в'їхав в дерево. Все ж важкувато тут їхати в цих лісах, особливо знаючи, що можеш врізатися в якесь гілля, заплутатись тут. Так, що це у нас? <laughs> Дивіться, де ми опинилися. Вперше бачу на, та-, на, на такій мапі ось це місце. Дивіться, якесь урвище, тут, мабуть, добували якийсь пісок чи що, чи глину. Цікаво, цікаво. Вперше тут. Ну, тепер ви знаєте, що біля лісу в напрямку до північно-західного поля у нас знаходиться саме це місце. А ми ще виїхати, напевно, звідси не зможемо. Хм, цікаво. Хм, давайте, давайте ми об'їдемо десь тут. Давайте між деревом і між парканом вийдемо. От тепер ви знаєте, що таке місце існує у нас, і тепер я також <laughs> про це і знаю. Ось так бачите, як і говорив, ми досліджуватимемо мапу. Ми будемо оглядати кожне місце цієї мапи. Це ж для чогось розробник цієї мапи зробив це місце, щоб ми тут <laughs> сюди заїхали. Потім думали, крутили голову, вертіли тою головою, як же це правильно звідси виїхати. Втрапили в якусь пастку, а виїхати то як? Ніяк. <laughs> Зовсім ніяк. Так, поїхали далі. Нам до поля ще далеченько насправді їхати. Ось, до речі, так виглядають у нас поля. І давайте десь тут заїдемо. О, дивіться, що це у нас. Ха-ха. Цікаво, от коли ви ходите в ліс, завжди пише, що обережно, в лісі не палити. Вогонь небезпечний. Оце те, те, що ми <laughs> можемо побачити в лісі. Ну, хто бачив такі написи, то пишіть в коментарях. Так, тим часом ми вже доїхали нарешті сюди, <laughs> до цього поля. Знову ж дивіться, яке воно величезне. Ми навіть кінця не бачимо його. А вже думаємо, чи вистачить нам цих добре. Напевно, доведеться ще раз їхати, але це вже у майбутньому. Поки треба доїхати туди, а потім глянемо. Глянемо, чи взагалі нам вистачить, чи не вистачить тих добрив, які у нас є. Так, поїхали далі. До речі, в планах я ще хочу зайнятися контрактами на культивацію. Потім я вже зможу, напевно, збирати на Х Т З, а там вже займемося виробництвами. Два виробництва – це виробництво тканин і виробництво одягу. Ну, доволі вигідні виробництва, тому треба на них збирати. Дивіться, ми майже доїхали до краю. <laughs> Цікаво. Цікаво, який там у нас край. Це ми ледь до краю географії не доїхали. Дивіться, тридцять відсотків. тридцять відсотків ми виконали цього контрактику. Круто. <laughs> Поїхали далі. Дивіться. тридцять відсотків. Дивіться, яке тут якесь також урвище. Дивіться, який тут схил. <laughs> Я не знаю, чи таке у нас є. Напевно, що є. Якщо на цій мапі воно є, то і в реальності воно повинно якось відповідати дійсності. Добре, поїхали далі. Так, все ж мені вистачило всього. Це тільки половина, а в мене тільки менше тридцяти відсотків ще лишилося <laughs> цих добрив. Добре, поїхали далі, на що вистачить, на те вистачить, а потім вже повернемося, звичайно, що докуповувати всі добрива. Дивіться, скільки часу займає оце, <laughs> оце розкидання добрив, але ми ж отримуємо за це, скільки там, тридцять з чимось тисяч. Ну і ось добрива у нас закінчуються. Хм, бачите, таки не вистачає нам їх. Доведеться ще їхати за двома піддонами. А потім вже на якесь інше поле під'їдемо, цікаво. Ну, ще трішки лишається всього дев'ять десятків, дев'ять десятків літрів. І будемо повертатися до нашої крамниці. Тим часом я повертаюся знову ж, я набрав добрива, і, до речі, біля водонапірної вежі, чи це близько біля нашого будинку, також є ось таке місце, де у нас багато будівельного сміття, дивіться. Я його також не бачив на цій мапі, і нарешті ми його побачили. Знатимемо, що у нас таке також тут є. Знову ж досліджуємо мапу Кошмак. Так, ну і давайте вже закінчувати, хоча я не впевнений, що це, якщо я пройду, то я закінчу, бо там ще впереді також у нас є клапті, величезні такі острівці, доведеться їх також обрискувати, порозкидувати тих добрив. Ох, та ще морока. Добре, повернемося і вже майже виконаємо завдання. Так, і мені, напевно, лишається ще зовсім трішки, і все ж я був правий. У нас всього виконано. Добре, зараз дивіться, як довго у нас завантажується, все зберігається. Не заходив я <laughs> на, дивіться на нашу мапу, наші контракти, і можемо забрати тридцять дві тисячі. Чудово, забираємо. І далі у нас знову ж контракти на тисячу дві євро у нас є. Та багато, насправді, коли дивіться, на культивацію навіть є. Круто, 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 круто. Ну добре, поїхали далі, <laughs> бо нам ще їхати На зовсім інше поле. Добре, мені напевно що вистачить. Нам прямо от, м, в село заїжджати треба. Ось, до речі, тут наступний у нас контракт. І тут ми будемо його зараз обрискувати. Це, до речі, до речі, недалеко від нас. <laughs> І це ще біля кладовища. Добре, розкидаємо. Якщо мені не зраджує пам'ять, то ми повинні отримати з цього поля, ну, десь тисячу євро точно. Тому розкидаємо, друзі. <laughs> Розкидаємо. Виконуємо контракт, заробляємо на ха те зе. А у нас там вибір невеликий, всього два ха те зе. Ні, старий, старий ха те зе я купля-, купляти не хочу, хочу купити новішу модель. На, навіщо нам старі? Хоча, можливо, та й колись придбаємо, коли буде така потреба. І проїжджаємо, давайте, можливо, зарахується і готово. Ще один контракт ми виконали. До речі, дехто спитає, для чого ти виконуєш ці дрібні контракти? Я вам скажу так. А що ви будете робити? Чи де ви гроші візьмете? А ось такі, бачите, дрібні виконуєш, набрав десяток і вже заробив там до трьох-чотирьох тисяч. Або навіть більші контракти. Так, давайте ось тако проїдемо. Не по самому полю, хоча я міг би по самому полю приїхати, але давайте, можливо, зекономимо такі наші, наші добрива. Це ж хочу трішки зберегти добрив. <laughs> Чи ж для нашого поля треба добрива? Можливо, я цей розкидувач такий придбаю, він недорогий. двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять тисяч, Карл, двадцять п'ять тисяч. Так, розкидаємо також і тут. І лишається... А я не буду ось так їхати, я проїду ось посередині самого поля. І також порозкидаємо, і, напевно, ще один контракт ми виконаємо. Ну, це поле трішки у нас менше, здається. І ми маємо за нього отримати. Скільки там всього отримати за цей контракт, цікаво. А пів с-, пів тисячі. Ну, добре. Далі ми знову ж недалеко від цього місця ще одне поле. Воно до-, більше, воно довше. Тому з цього контракту можемо отримати ще більше грошей. Можливо, в два рази більше, можливо, менше. Ні, менше від в два рази більше. Ми ж не отримуємо, напевно, тисячу. Ми отримуємо менше від тисячі. Так, розкидаємо далі добрива. Ну, у нас плани, друзі, великі. А ви як вважаєте, як варто розвиватися на мапі Кошмак? З чого варто взагалі починати? Які у вас виникають думки? Які у вас є стратегії? З чого варто починати? Бо лісом тут займатися невигідно. Бо коштують ділянки всі разом дванадцять мільйонів, а окремо ти не придбаєш. Тому я вибрав, е, обрав точніше, овець. Я якщо буду в майбутньому докупляти, буду їм травичку завозити, ну і ще в мене силос, звісно ж. Силос також ми будемо продавати, і це також немала копійчина, я вам скажу.
Ось така у нас поки що стратегія. А ви як вважаєте, яка стратегія, на вашу думку, була б найкращою, найоптимальнішою для розвитку ось цієї ферми? Ну, ми не намагаємося там іти в економіку, там в цьому розбиратися, бо це занадто нудно. Ми намагаємося атмосферу отримати з цього всього, а бізнес, а бізнес потрібен мешканцям, які мешкають в цьому селі. От кажуть, а де робочі місця? Будуть робочі місця, будуть там овець доглядати, отару овець водити, будуть там одяг шити, також робота. От прийдуть там баба Зіна, баба Таня, баба Надя будуть потім шити одяг. А що? Копійка буде, <laughs> виробництво є, працювати, іти недалеко працювати. Чому вигода? А ви думаєте, це ні, це просто як економіка. Ні, все ж треба думати про те, що ти розвиваєш саме село Кошмак, будуєш якісь нові виробництво, розвиваєш ферми, це ж набагато краще. А потім всю цю продукцію можна експортувати вже у Черкаси, в Умань, та куди завгодно. Можна експортувати, якщо у нас одяг буде доволі якісним. Поки я от говорив, ми вже от доїхали до двох невеличких полів, тут також нам дають копійки. Але копійка до копійки буде у нас гривня, а гривня до гривні буде дві гривні. <laughs> Як колись говорили, зараз таке не говорять, зараз зовсім інші такі цитати. Колись круто було. Вислови круті в, в, в сиву давнину на українському ютубі. Добре, давайте. Таке я, до речі, почув Алекса Д двадцять. І от повторюю, гривня до гривні. Ой. То буде більше гривень. З кожного по гривні вже скільки? Вже, напевно, сотню можна. А за сотню можна щось та й придбати. Можна, наприклад, придбати п'ятнадцяту ферму, там коштує недорого в стімі. Так, давайте під'їдемо і давайте також тут і обризкаємо наше поле. Дивіться, доволі непогані поля. Можна було б навіть зробити якусь серію спеціально там. Ну, це буде виживання в селі, навіть не виживання, а життя в селі. У мене така була ідея виникла, але я не ду-, але я роздумував над мапою. І ось трішки тут, тут також позабираємо грошеняточок, також думав над цією ідеєю. Але я не впевнений, друзі, чи мені вдасться взагалі втілити цю ідею, бо тому що там я напланував собі якісь невеличкі авто, і, можливо, мотоблока придбати там, повиставляти там оце все, що було, так знаєте, життєво. Щоб по-звичайному у нас виглядало.
Дивіться, ось ще одне цікаве місце. Дивіться, ми оглядали е, ущелину таку е, в лісі. Ми також бачили сховище із будівельним сміттям, але також, дивіться, тут у нас є також ставочок. Дивіться, тут людина живе у нас біля цього ставочку. Круто йому, рибалить собі. От ще одне цікаве місце на цій мапі. Бачите, їдемо, оглядаємо, розбираємося на самій мапі, а не так, як женемося поперед батька в пекло, не, не розуміючи, для чого це. А ми от розвідуємо все, <laughs> дивимося на цю всю мапу, на те, що зробив саме розробник на ній. Хоча після оновлення дещо не працює, не можна продавати тюки, силос, але я цю проблему вирішив і зробив спеціальну штуковину для продажу цього всього. Ми її також випробуємо. Звичайно що, коли будемо продавати, звичайно що силос, а поки що, ну ще плюс от грошеняточка, пів тисячі. Так, от ще. Доволі такі нерівні у нас поля. А до речі, життя в селі. Це зовсім буде інша, інший нумограй. На зовсім іншій мапі. Я ще роздумую, яка мапа. Доволі дуже багато мап є у нас. Що там у нас Горбанів, Веселе, наприклад, та сама Млиниська, бо на Кошмак я не думаю, що вже створювати ще один нумограй, варто вже починати якісь інші українські мапі. Бо мап українських дуже багато останнім часом <laughs> з'явилося. Тому, відповідно, ідей дуже багато <laughs> буде. Можливо, виберемо Горбані, можливо, Веселе буде. Млиниська, можливо, повернемося нарешті до Млиниської. Але це знову ж, це ж знову ж треба над цим подумати, пошукати <laughs> відповідні модифікації. Отже ж, мороки, напевно, буде. Ми обризкали одне поле. Це, до речі, ми в селі Миропілля, ми тоді обризкували все в селі Кошмак, а це ми вже в Миропіллі обризкуємо. От бачите, ще один контракт виконаний, і цей ми також і виконаємо. Ну, це поле у нас менше, воно вужче, і з цього поля ми отримуємо навіть не поле, це город, більше всього. Яке це може бути поле? Якщо, ні, хоча об'єднати оцих от з десяток городів, то буде справді велике поле. Так, забираємо і поїхали в інше місце розкидати добрива. Ось, до речі, ми вже біля центру самого Миропілля. Дивіться, тут у нас і зупинівочка. Я також огляд робив на село Кошмак, на цю мапу. Можете також глянути огляд цієї мапи. Ми так, знаєте, оглянули, подивилися на, на ці села. Дуже мальовничо, <laughs> дуже круто. І ось наступне наше поле. Це не поле, це звичайний город. Тільки тут же все зібрали, бараболю зібрали, кукурудзу зібрали, все. Зараз лише вересень. Вересень у нас, а наступний місяць у нас буде жовтень. Ну, а потім ми там вже чимось іншим займемося, ще потрібно власні поля до ладу зробити.
Знову ж витрати, цей Х Т З купляти, добрива розкидати. Ну, ще треба дожити до цього моменту, звісно ж. Але все ж це плани на майбутнє. Це перспективи. Так, забираємо ще чотириста євро. Бачите, отак помалесеньку і ми отримуємо гроші. Помаленьку отримуємо наш заробіток. Ну що, останнє наше поле в цьому виді. Оце ми вже обризкаємо і будемо вже закінчити. Воно доволі незвичайних розмірів. Тут у нас навіть ось такий стовп, електростовп стоїть. Добре, давайте зараз тут порозкидаємо добрива, дійдемо до кінця. І, напевно, що будемо прощатися, друзі. Бо, напевно, я ще затягнув цю серію. Довгенько я виконував саме ці контрактики, і ми отримуємо ще плюс грошеняточка. Чудово, друзі. Дивіться, скільки у нас різноманітних контрактів. Навіть на обризкування є. Але ті всі контракти я, напевно, що виконую за записом, бо там багато чого буде нецікавого, повірте мені на слово, справді нічого не цікавого, особливо робити одне й те саме. А отаке найцікавіше з цієї роботи ми, я вам от і продемонстрував. А я вам, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також допомагайте Збройним силам України, бо завдяки лише вам, дорогі українці, ми наближаємося до нашої перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України!